Запрошуємо вас до перегляду актуальних цін на ринку в Тернополі. Також дуже багато категорій продуктів є у нашому мобільному додатку «Продукти», де ви можете замовити їх навіть із доставкою. І за кожну вашу підписку і лайк, і, звичайно, коментар будемо дуже вдячні.
До скорих зустрічей. Так, сало 200 гривень.
Так. Даю тобі 2600.
Печінка скільки?
50.
50. Ціна не змінилася. Бочок.
Зараз почекай.
Скільки?
170.
Шия 170. Ладовиця? 70.
180, пиши, пиши 180, 180.
180. Задня шинка скільки?
160. Передня, с- так, передня.
160. Передня шинка 170. Яку ціну?
Е, 140.
140. М'ясо.
Зай.
Яловичина.
Ялочна, яка ціна?
220.
220. Оце 250, так?
Так, 250. Передня лопатка 180, 170.
Каре, яка ціна?
300.
300 гривень.
300 гривень. Яловичий стейк. Ціна?
Я ще маю ще ліпше. Так само 300.
Ціна? 300 гривень, така сама.
Ще маю ще ліпше. Дивиться, 250.
Полядовиця 250 гривень.
Так. І ще філей.
Свіжа. Теляча молода філейка. Ціна? Супер свіжа. 450 навіть.
Так.
Яке?
Філе яловиче 450.
Філе яловиче 450 гривень. Супер свіже. Іль з печіночкою. Ціна
300 гривень.
300 гривень. Отакий великий.
150 куриця.
Курка. Курка 150, так як була.
Так, так як була.
Ціна не змінилася. А яйця ваші?
По 7 гривень.
По 7 гривень.
28 жовтня, п'ятниця, ціни на випічку. Е, вишиванка 200 гривень за кілограм. Сирник дуже гарний, з родз- родзинки, та всередині є?
Високий.
Так, 200, теж 200 гривень за кілограм. І Спартак теж 200 гривень. Випічка домашня.
З коньяком.
Дуже гарна. Бринза 180 гривень, сулугуні, дві- сулугуні 220 гривень і косичка 220 гривень.
220.
Сир домашній жирний
80 кілограм.
80 гривень за кілограм і а не жирний 60 гривень за кілограм.
Угу. Масло 280.
Масло домашнє 280 гривень за кілограм, 30 гривень за бутилку. Сепараторна сметана 120 гривень і збирана сметана 80 гривень за літр.
120.
Скільки?
Літра 160.
Літра 160 гривень.
160 літра.
160 літрів.
70.
Горішки літра 80 гривень.
Короб 100 гривень.
Амур 100 гривень. Товстолоб 70. А карась по чому?
70.
70.
І 40.
Оце котяче 40, так?
Що то, то куди ти то викладати? Я щось
Груша 10 гривень. Груша 30 гривень. Груша 20 гривень. Груша ноябрьська 40 гривень. Флоріна 15 гривень. Голден 15 гривень. Декоста 15 гривень. Семеренка 15 гривень. Сливка?
Ну, це президент, це е, Анашпет, а там е, всякі різні, бачите, це один сорт, це другий сорт.
Ні, оце. Це всякий різний набірчик 15 гривень. Це?
Е, президент.
Це президент 35 гривень.
Анашпет.
І це анашпет 30 гривень. Кладеться яку ціну?
55.
55 гривень.
Кішмиш.
Кишмиш 60. Ізабела домашня 20 гривень.
Це Молдова.
Молдова 55. І кардинал 65 гривень. Того разу купуємо. Скільки цибуля?
33.
33 гривні. Морква.
Морква 30.
Морква 30. Огірок 95.
95.
Це помідор який?
Наш український.
Український наш помідор. Ціна 50 гривень рівно.
50 гривень. Так, 55.
Перець 55 жовтий. Такий черв... Такий червоний 85.
Ні.
Пекінка 35. Броколі та цвіна 65. Пак яку ціну?
55.
55. А капуста молода 25 гривень.
Молода. 25 гривень. Ви говорите замість мене.
А оригінальна 15 гривень.
15.
Буряк 10. Баклажан 20 гривень. Скажи, яку ціну?
Там ціна написана 40 гривень.
Ой, 40 гривень, не побачив.
А синя цибуля?
50.
Синя цибуля 50. Салат, яка ціна?
15 100 грам.
15 100 грам. А россо 15 100 грам.
Таке саме.
Брюссельська.
Брюссельська 110.
110.
Червона по скільки?
20 гривень.
20 гривень. А порей
60.
60. Челі 120 кілограм. Цибуля 120 кілограм.
120 кілограм.
Петрушка
80.
80.
Кріп 150.
Кріп 150.
You are. You are.